А, друзі, я би хотіла таку відкрити таку важливу тему, як евакуація на а, в- державному рівні. І одразу хочеться сказати, що е, своє огидне ставлення е, тут до е, дирекції Укрзалізниці разом із державою. Тобто все, що підлягає сорока кілометрів біля лінії фронту, а, це потрібна евакуація. Перша – це діти з супроводжувальним одни, одним, хоча б одним, одною людиною, тобто виходить, це мати і дитина, або діти і мама, да? Люди, які а, взагалі, взагалі мало о, не можуть окремо пересуватися, або це інваліди, або якісь окремі категорії, е, яких треба вивозити а, з деяких державних установ. При, в принципі, тюрми, да, тюрми самі люди е, теоретично вивести себе таку, на такому рівні а, вони не можуть, або інші категорії, яких можна вивести. Цим повинна займатися держава. І от така огида до Укрзалізниці, коли ти приходиш на вокзал Київський північний, дивишся, значить, на табло. Дивишся на табло і бачиш якісь поїзди, Варшава, Краків, інші поїзди. Власне, пане Зеленський, а куди ми евакуйовуємо людей із Києва, наприклад, Дніпра, Львову, Ужгороду, Івано-Франковську? Для чого наш, наші поїзди їдуть до самого кордону, стоять перевірками і далі вивозять людей? Чи це не є здача держави? Це є здача держави. Коли самі ці поїзди на сьогоднішній момент могли би вивозити місто Покровськ. Не просто десь біля Покровську якісь а, щось вивозить на практиці, і це не, не, не стосується а, взагалі залізничного нормального перевезення. Там тільки є а, один м, маршрут двісті, двісті тридцять третій, двісті тридцять четвертий, і більше там... А, І, і то цей маршрут не є з Покровського. Все, що не все, тобто на сьогоднішній момент, чисто теоретично, поїзди на сьогоднішній момент могли приїжджати а, і в великих, скажімо так, а, багажних контейнерах можна було вивозити інфраструктуру, залишаючи в Покровській лише стіни. Ви думаєте, в Покровську нема державних заводів? Ні, але, але пан Зеленський разом з урядом думають про поїзди Київ-Варшава. Зато ви думаєте про те, що не треба думати, це не ваше питання. Як люди будуть добиратися до Євросоюзу? Власною машиною чи, можливо, якимось приватним е, перевізником, да, там, який їде там з Львову е, до... Ну, куди, куди треба, да? Будь-яке місто Євросоюзу. Тут не треба, це, це приватний бізнес, про цей бізнес не треба думати. І от той Ті поїзди, які на сьогодні там, там начебто в Покровську запустили Азов, краще покращити ситуацію. Я в нього максимально вірю. Ми бачили чудо в Маріуполі, ми будемо бачити це чудо і під Покровськом, якщо саме Азов буде охороняти Покровськ як найбільш стратегічне зараз, намагатися віддалити їхню артилерію від Покровську, тоді ми можемо, можемо врятувати місто. Але паралельно треба робити евакуацію саме інфраструктури. Ви там е, директор, я не знаю, там якогось салону краси. Ви що, залишите це, е, це, це ваше те, що майно ви накуплене у тому місці? Так от, про евакуацію. І от е, е, я хотіла саме сказати про евакуацію е, речей. На жаль, на сьогоднішній момент безкоштовно вивезти все майно з Покровська чи інших, інших прифронтових міст офіційно практично неможливо. Та волонтери евакуюють передусім людей, а не речі. Але є кілька варіантів, які можна використати, і ці варіанти всі дуже і дуже такі е, слабкі. Так що ж можна зробити? Безкоштовна евакуація людей плюс мінімальний багаж, цим займається, власне кажучи, держава Укрзалізниця. І гуманітарні операції, організації беруть лише валізи, сумки. Великі меблі чи побутову техніку не перевозять, не перевозять. Якщо головне для вас документи, гроші, цінності, одяг, речі першої потреби, їх можна безкоштовно вивезти евакуаційними автобусами. А, а от волонтерські організації е, приймають трошки більше речей. Деякі волонтери допомагають перевозити, перевозити громіздкі речі, техніку, тварин, але місце обмежене і пріоритет віддають най, найнеобхіднішому. А, можна сконтактувати з такими організаціями, як «Схід СОС», а, також організація «Проліска», також організація Save Ukraine. І з чим, з якою організацією треба зв'язуватися, це, це Червоний Хрест. Нам ця організація не підходить, тому що не, не, не зрозуміло, на, на що вони працюють. А, значить так, громадські організації можуть вивозити невелику кількість речей. І от потрібно дізнаватися, а, власне кажучи, що вони можуть а, брати у собою. А, от, от яку тему я власне хотіла відкрити. Це неможливість а, на, на такому інфраструктурному рівні здійснити евакуацію майна Покровську. Це і архіви, це і документи, це і якісь стратегічні критичні речі. Немає евакуаційних поїздів з Покровська, таких великих, вантажних. Невже ви не розумієте, Владо, невже ти не розумієш, що, що чекає Покровськ? Невже ти не бачила Бахмут чи Маріуполь? Невже це ти не побачила? Невже ми, ти не розуміла наперед, що чекає На жаль, Покровськ, на жаль, його це чекає. І вина в тому, у тому ж е, трубопроводі, який, е, який е, тільки зараз ми почали, почали трошечки його трогати. Нас було, нас не цікавило життя Європи, і нас не цікавило, будуть вони давати нам щось чи не будуть. Наше було завдання їх зупинити. Все просто, немає топлива, фронт стоїть. Це перемога. Так, ми повністю не виведемо всі ен пе зе із ладу в Росії. п'ятдесят процентів, яке ближче до Сибіру, буде працювати, вони будуть, скажімо так, розподіляти, що по талонам, що там, що вони будуть кидати його штучно, регулювати це, це штучно, але ефект буде, фронт встане, російський фронт встане, не буде легкого, швидкого, швидкого, дешевого бензину, а взагалі то для держави, то воно для Росії так коштувало копійки. І ми бачимо, що ціна на, на бензин в Росії, там дизель, А дев'яносто два, А дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім, нуль п'ять євро, як середня ціна в Європі один і п'ять євро. А, до речі, нормальна ціна для України – це один євро. А виходячи з того, де ми знаходимося, з нашої локації, і е, ми можемо тримати е, на рівні одного євро дев'яносто п'ятий. І от, так що, Владу, відкрий свої очі і зрозумій, що, на жаль, Покровськ чекає погана доля. Якщо, а, що могло б змінити це, якийсь кон-, абсолютно крут-, крутий а, контрнаступ на територію Курської області, Белгородської, Брянської, де їм би е, просто вони б, е, треба було б швидко перекидати те, техніку. І я думаю, що найближче місце це якраз Донецька і Луганська область, а не е, Південь. Це окрема історія, а от е, е, Луганська і Донецька область, вони частково би перекинули свої сили. Це б могло врятувати. А Азов буде робити свою роботу, але евакуація повинна бути потягами. Евакуація повинна бути безкоштовна. Евакуація. Я не повинна зараз була вам зачитувати про громадянські організації, які власними бусами, а, а за мінімальну ціну або хоча б... Тобто, ні, взагалі, люди, якщо ви розумієте, що у вас взагалі є м, а, можливість допомогти Покровську, і у вас є автомобілі, і у вас є і в, в, в бажання, і у вас є на то змога, а, а, значить, допомагати вивозити не просто людей, тварин, але ще й речі. Я кажу про ту, ту часть сферу бізнесу, яка залишається, тому що ми втрачаємо не тільки будинок, ми втрачаємо, так сказати, весь перший поверх. Це може бути, це міг бути магазин, да? Наприклад, це були холодильники, там, це було, це було щось. Їх просто треба вивезти. І питання до вивозу всього, що було на першому поверсі. І якщо людина класно за свої гроші, ну, може наняти автомобіль, а, якийсь великий, який там фуру, за один раз вивезе йому квартиру, це буде, це буде непогано. Але, але скільки в нас людей, які, наприклад, з, з Покровська це зроблять аж до, ну, аж до Одеси? Ну, не всі, ну, не всі, ну, не всі, да, звичайно. В принципі, про це треба мріяти, про те, щоб автоперевезення, були ще авто, великі перевезення. Ну і е, Укрзалізниця закінчила перевезення, тому що, розумієте, е, тут ще Євросоюз, знаєте, щоб вони дуже важко добиралися до Офісу президента України, тому що, в принципі, коли вони заїжджають, вони починають плести про якісь умови, а умови повинна ставити Україна, а нагадати, що ми світло, ми метал, ми життя, ми, ми ваше харчування, ми, ми, ми все. Тобто умови, от, оці, а чи, чим, чим менше вони заїжджають там в Укрзалізницею, тим краще, до речі, для України. Тому Укр, Укрзалізниця не повинна працювати на Європу, вона повинна працювати на Константиновку, на Слов'янськ і на Покровськ. Тому читати про громадські організації, які займаються якимись мінімальними евакуаціями. Тобто вони, ці громадські організації, які я вам зачитала, вони на один процент не покривають, не можуть покрити о, усіх тих, хто хотів би вивезти не тільки себе, а й все, що, все майно, яке вони мають. От про що я хотіла завести зараз розмову.